На Маневиччині чоловік із Закарпаття жорстоко вбив пенсіонера. Сталося це під час спільної пиятики. Знаряддя вбивства – ніж.
Трагедія трапилася 13 січня в одному з сіл громади. В будинку за місцем проживання місцевий житель виявив мертвим свого 64-річного брата. На тілі загиблого були сліди насильницької смерті. Маневицькі оперативники спільно з співробітниками управління карного розшуку області та слідчими встановили особу зловмисника. Це 53-річний житель сусідської області. Його затримали в процесуальному порядку. З'ясували, що напередодні між чоловіками виник п'яний побутовий конфлікт, тож правопорушник вдарив знайомого ножем, від чого той загинув. До пошуку фігуранта залучались і кінологи. Слідчі слідчого управління ГУНП у Волинській області оголосять затриманому про підозру за фактом умисного вбивства. Санкція статті – позбавлення волі до 15 років. Триває досудове слідство.